М, Куди тебе вести? Куди? М? Куди тебе вести? Подивись, як на сонечко. Ти як сонечко у нас. Куди тебе вести? Розказуй, що? Отак хочеш? Таки чухаться і все? Отак хочеш. Ну давай, хоч трошки. Як іще отако? Да? Так? Чи ні? Ой, красень, ой, красень, ой-ой-ой, красень, красень. І, а це що таке? Кузінька. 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 А. Як ти? М? Ой, красень. Ну, мій красень. Ой. І отак, і отак. Ну, вообще. Серйозно, ти так виглядаєш красиво. Да. Ти знаєш, да? Молодець.